В листопаді можна отримати безліч корисної зелені. Це і цибуля зелена, базилік, укроп, кінза та крес-салат. Дивіться далі, не перемикайте, буде цікаво. Найпростіший варіант – це цибуля на перо. Садиш головку в вологий ґрунт або навіть просто в пляшку з водою, і за 10-14 днів маєш шикарну зелень. Так, якщо взяти два горщики і по черзі садити кожні 14 днів цибулю, то ви будете мати до самої весни дуже багато корисного продукту. Тож сприятливі дні для висадки цибулі в горщиках – це 3-5 листопада та 4, 5, 6, 7 листопада. Чудово підходить для висадки цибулі. Крес-салат – одна з найшвидших і найневибагливіших культур для вирощування вдома. Його можна сіяти прямо на серветку, легкий ґрунт. Вже через тиждень матимете свіжу зелень до салатів та бутербродів. Сприятливі дні для посіву 3-5 листопада, 4-7 листопада. А також період з 9 по 11 листопада. Тоді крес-салат активно сходить і особливо швидко росте. 11-13 листопада. Добре сіяти разом з іншими видами зелені. 14 листопада – сприятливий день для нового посіву. Укроп теж підходить для вирощування в горщиках чи контейнерах, тому що не потребує багато світла. І вже через 2-3 тижні після посіву можна зрізати перші запашні листки. Найкращі дні для посіву 18-19 листопада. Посіяний в цей час кріп росте густим та ароматним. 26-29 листопада – останні сприятливі дні місяця для посіву укропу. А 3, 4, 5 листопада – ідеальні дні для перших посівів на підвіконня. І не забувайте, насіння сходить довго. Через 7-10 днів ви лише отримаєте перші всходи. Бажано, щоб в цей час температура була 18-20 градусів. Базилік. Ароматна і ніжна зелень, яка любить тепло і світло. Його легко вирощувати вдома в горщиках, а свіжі листочки можна додавати до салатів, соусів, також м'ясних страв. 3, 4, 5 листопада – перші сприятливі дні для посіву на підвіконня. 9, 10, 11 листопада. В цей день сходи будуть дружні, а листя ароматне. 14 листопада – окремий день для посіву, сходи будуть дружніми. Останні дні для посіву 26, 27, 28, 29 листопада.
Кінза – ароматна зелень з характерним запахом, яка швидко росте на підвіконні. Її листя додає свіжість салатам, соусам, гарячим стравам. Несприятливі днями в листопаді для посіву на підвіконня є 1, 2 листопада, 8, 15, 16, 17, 21, 22, 23, 24, 25.